Продається недорогий житловий будинок у невеличкому селі Пудлівці Хмельницької області, яке розташоване за 3 кілометри від Кам'янця-Подільського. Це капітальний цегляний дім загальною площею 72 квадратних метри, розташований на просторій земельній ділянці у 18 соток. Будинок утеплений базальтовими плитами, фасад обшитий сайдингом, встановлені якісні металопластикові вікна, дах накритий металопрофілем, тож будівля виглядає охайно та доглянуто, а головне – тепла й надійна. У будинку три житлові кімнати, простора кухня, ванна з туалетом, коридор та веранда. Кімнати світлі, зручні для облаштування під будь-які потреби сім'ї. Всередині проведений капітальний ремонт, залита нова стяжка. На підлозі покладено ламінат та плитку, стіни вирівняні та поклеєні якісними шпалерами. У ванній кімнаті зроблена гідроізоляція, встановлена нова сантехніка. Меблі сучасного зразка залишаються новим господарям, вони в хорошому стані і можуть використовуватись одразу. Опалення газове, встановлений котел та батареї, система повністю функціональна. Особливу родзинку дому надає велика тераса, яка прибудована з боку двору. Це чудове місце для сімейного відпочинку на відкритому повітрі, де можна проводити літні вечори або збиратися з друзями. Подвір'я упорядковане, вимощене тротуарною плиткою, огороджене залізобетонним парканом. З боку ділянки висаджено зелений паркан із фундука, а також облаштована квіткова оранжерея. У саду ростуть різні фруктові дерева та кущі – черешні, яблуні, виноград, крижовник та інші культури, які щоліта радують гарним врожаєм. На ділянці зведено комплексне господарське приміщення, що включає гараж, сарай та просторий погріб для зберігання овочів і консервації. Також облаштована каркасна теплиця на 30 квадратних метри, яка стане в нагоді для вирощування ранніх овочів. У самому селі є магазин, зупинка транспорту, пошта, ФАП. Кам'янець зовсім поруч, тож міська інфраструктура теж доступна. Ціна будинку складає 10 тисяч доларів, можливий торг. Документи повністю готові до переоформлення.